Друзі, вітаю! Мене звуть Ірина Никорак, я громадська діячка та засновниця соціального проекту Arm Women Now. І сьогодні ми говоримо з нашою героїнею Катериною Галушко з позивним ООН. Вона доброволиця, яка доєдналася до госпітальєрів ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та дізнавайтесь унікальні історії сильних жінок сильної країни. Катю, привіт!
Вітаю.
Дякую, що погодилася на це інтерв'ю. Я б, мабуть, почала з твого позивного. Він звучить ООН. Ти колись планувала доєднатися до миротворчої місії ООН?
Ну, не те, що просто планувала, я насправді працювала в одному з проєктів, який фінансувався ООН. І це був проєкт з роботи з біженцями з третіх країн світу. І я просто себе бачила в таких миротворчих роботах, тому що миротворча місія – це трошки не був мій формат, оскільки туди пускають лише поліцейських і військових. А я була трошки якби цивільною людиною. Ну, типу, є такі миротворчі відрядження для цивільних працівників. Плюс я ще була задіяна як активістка в правозахисному середовищі. І я прям, ну, я жила цим тривалий час, поки в якийсь момент, власне, я не приїхала на вишкіл до госпітальєрів. І там я інструктору, який нам проводив цей вишкіл, постійно задвигала про фемінізм, там про повагу, про толерантність, про біженців, типу, про те, як треба з повагою ставитись до мігрантів. І це він вигадав мені позивний ООН. Типу, що, ну, хто багато говорить і нічого не робить.
ООН!
<laughs> Да, і, типу, з тих пір цей позивний просто приївся, при тому, що я приїхала зовсім з іншою ідеєю свого позивного. Але насправді це зараз трохи прикольно, тому що я часто там чую відповідь чи в коментарях, ну, типу, маєш бути в світі хоча б одне адекватне ООН.
І це Катя.
Так, і це я. І плюс такого позивного більше ні в кого немає. І ми постійно ще кажемо, що мені треба в ідеалі е, хтось в екіпажі з позивним НАТО. І тоді, типу, ООН і НАТО висунулися на передову. <laughs>
Знаходяться на позиціях. Ну, це насправді звучить дуже прикольно. Розкажи, будь ласка, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася війна, ти була в одинадцятому класі. Коли ж ти вперше потрапила на вишкіл до госпітальєрів, якщо ти виїжджала на ротації ще задовго до повномасштабки? Скільки було років?
Мені було двадцять два роки, коли я доєдналася, власне, до госпітальєрів. Я не вважаю це якимось юним віком, тому що, ну, в мене є багато е, і друзів, і знайомих, і побратимів, які набагато раніше почали це життя військове. В двадцять два роки це навіть що-то я запізно пройшла, якщо чесно.
Не було ніколи амбіцій, бажань Бути військовою, офіцеркою, будувати кар'єру в Збройних силах України?
Насправді, я взагалі не скажу, що я колись супер мріяла стати кар'єрно військовою. Я людина, яка більше любить свободу, яка більше любить можливість креативити, чимось більше займатися. Я розумію, що в армії в мене б такого не вийшло. І тому, щоб не псувати життя собі і людям навколо мене, я вирішила, що ну, я можу приносити користь і без підпису на папері.
Розкажи, де працюєш?
Я працюю у фонді «Повернись живим», і мені дуже приємно насправді про це говорити. І я пишаюсь тим, що мене залучили на роботу в цей фонд, тому що це один з реально прям супер-мега найкращих фондів в Україні, України, які роблять дуже класну роботу. І я зараз, наприклад, як бойовий медик, я ще більше їх обожнюю, тому що в них відкрився проект, в якому я теж допомагаю, е, збирають кошти на кейси вака. На суперкласні там прям ідея взагалі вогонь, коли всі ви її побачите, професійні медики такі: ого, нам всім це надо. <laughs> І всі такі, нам треба гроші на це все.
Ти знаєш, я читала твій, один із твоїх останніх дописів, вчора навіть репост зробила, про блогерів-мільйонників.
О, дякую.
От у нас дуже багато є блогерів-мільйонників, які розповідають там якісь круті лайфхаки, ведуть б'юті-блоги. Чому така ситуація трапилася, коли є підвищений мега-інтерес до таких простих базових речей, які, здавалось би, ну, можливо, колись комусь вони цікаві там в період неповномасштабного вторгнення. Але немає блогерів-мільйонників, які могли би бути суперкрутими інфлюенсерами серед військових.
Коли я покидаю свою бульбашку інформаційну, я розумію, що супервеличезна кількість людей в країні залишається досі несвідомими. Причому несвідомими до того рівня, що вони можуть зняти сторіс про е, «нам так прикро за черговий обстріл», а наступна сторіс буде під російську пісню. З абсолютним нерозумінням, чому це приносить гроші російському бюджету. Ну, тобто люди реально супер-мега часто бувають відірвані від реальності, при тому, що вони живуть в реальності, де кожного дня можуть загинути. Їм не хочеться бачити реальність, які їм постійно повторюють про те, що альо, тут якби війна, кишки і кров, які ну, вони не хочуть вчитися, тому що є е, військові інструктори дуже круті. Там. Це корисний, крутий контент, але він вимагає від когось старань і думати. А більшість людей цього, ну, типу, просто не хочуть. У нас там є певні категорії військових, які мають е, досить великий об'єм підписників. Але й тут є ризик, тому що є багато військових, які мають багато підписників, але це військові, тому що ці люди буквально ганьблять форму, І маючи велику аудиторію, вони посилають в неї супернебезпечні наративи і меседжі. І тут мені ще що цікаво, аудиторія Твіттера більш зріла і більш свідома, аніж аудиторія Фейсбуку і Інстаграму. Там дійсно суперпопулярні люди, які можуть чимось поділитися, можуть щось розказати, можуть щось тобі передати, можуть просунути правильні наративи, над якими важливо думати, які важливо так само популяризувати. Але ти все рівно виходиш з тої бульбашки, вириваєшся в Інстаграм і так, о боже.
Але ти знаєш, я помітила таку штуку цікаву. Все ж таки в Інстаграмі, якщо ми про Інстаграм говоримо, з'явилася ніша, це жінки, військовослужбовиці, які дуже активно ведуть свій блог, в них зростає кількість підписників, вони пишуть про дуже важливі речі. І я бачу підвищений інтерес з боку інших жінок до того, що вони кажуть, як вони подають інформацію, як вони закликають, що потрібно готуватися. Ти, власне, теж закликаєш іти готуватися цивільне населення, чоловіків і жінок для того, щоб бути готовими. Навіть якщо зараз, можливо, немає готовності йти в армію воювати і опинитися в зоні бойових дій, але хоча б готуватися.
Ну, я постійно, да, про це намагаюся писати, якось подавати людям інформацію з власного досвіду, те, що я знаю, там, чи радити тих, кого я точно знаю, що можна порекомендувати, тому що вони можуть чомусь навчити. Бо, ну, типу, це ж соцмережі, це спосіб поширення інформації. І її можна використати навіть от в таких, здавалося б, ого, дуже дивних цілях. Тобто, скажіть, ще сто років тому, що люди зможуть відкрити інтернет і дізнатися, як зупинити кровотечу.
Ще шість років тому жінки не мали е, змоги обіймати бойові посади. І як ситуація змінюється сьогодні.
Світ росте, але в цьому немає нічого нового і дивного. Сто років тому жінки почали приходити у військо, тому що залученість чоловіків до Першої світової війни продемонструвала, що, ну, на жаль, типу, половина суспільства не здатна витягнути ті тяжкості, які відбуваються. Відповідно, для жінок відкрилися е, роботи на заводах, роботи, які раніше належали лише чоловікам, а згодом жінок почали брати і у військо. Відповідно, все, що відбувається зараз, це точно такий самий процес, який ми переживали. І це круто, ну, типу, це означає, що цивілізація розвивається, вона кудись рухається, вона прогресує. Шкода тільки, що причиною цього прогресу є війна.
Мені дуже сподобалась твоя цитата щодо ролі жінки в армії. Ти писала, якщо ви стикнулися з верхівкою крінжевих моментів по типу «місце жінки вдома, на кухні, краще б ти народжувала, а не бігала з автоматом». І вам буде важко, бо у війську є жінки, які самі толерують стереотипи щодо статі. Між цими двома фразами я кажу, ставлю ві ес.
А розкажи, будь ласка, про свій досвід.
Насправді дуже багато історій, у мене таких є навіть більше, ніж позитивних кейсів. Тобто за чотири роки, коли я е, частина команди, частина корабля, <laughs> вже можна так казати, е, я бачила дуже багато різних ситуацій, е, починаючи ще з військового інституту, тобто з місця, де вивчаються майбутні офіцери. І я дійсно неодноразово бачила там дівчат, які одні кажуть, ми прийшли сюди навчатися, і вони свідомо зробили цей вибір, і вони дійсно чомусь, чогось прагнуть, і їх не зламала система впродовж кількох років. І багато хто з них навіть думав про бойові посади, але вже тоді їм казали, що ну, ти ж дівчинка, ну куди тобі, ну, ну нельзя же. І були дівчата, які такі, типу, ага, тут просто так багато чоловіків, я знайду собі чоловіка. А це якраз один із тих найбільш поширених стереотипів, з якими ми намагаємося боротися, через які багато дівчат, приходячи в армію, ну, супер закриваються взагалі для всіх. Вони стають так званими, типу, холодними королевами, тому що вони бояться навіть проявити певну дружню емоцію, бо, ну, бо їх почнуть цькувати, що типу, ти прийшла сюди за мужиком, як ота от. Тому що завжди буде ота от з певним іменем в досвіді чоловіка, яка прийшла в армію, щоб знайти собі чоловіка. Ну, бо, бо чоловіку не скажуть, о, та це ти зараз будеш точно такий самий, як отой. Ніколи, жодного разу таке мужику не скажуть, а жінці скажуть. Друге, що я пам'ятаю, це жінки, які витягували собі пластини з, брон... з бронежилетів і з плитоносок, бо ну важко. І знову породжується і продовжується, і толерується ще один стереотип, що жінка заслабка для армії, бо вона не може виконати фізичних навантажень. Це залежить виключно від тренувань. Я бачила жінок, які піднімають, там оці пауерліфтерші, які піднімають такі мощні просто оці всі штуки, я навіть не знаю, як вона називається, бо я цим не займалася. І бачила чоловіків, які не можуть підняти п'ятнадцятикілограмовий рюкзак. Бо це все тренування. Не існує цього типу, що цей слабак, а цей сильний чисто від природи. Ні, бо це набирається. Але ці жінки, ну, типу, вони толерували це, цей стереотип по відношенню до себе. І є ще, типу, один стереотип, з яким тут складно сказати, типу, наче хочеться і боротися з ним, а з іншого боку, а хто ви взагалі такі, щоб вказувати мені, як я повинна виглядати? Бо є стереотип, що жінка, типу, вона не може виглядати красиво у війську. Бо тут, з одного боку, ти бачиш людей, які називають себе е, медикинями бойовими, але в них отакі ногті на ротаціях. Ну, типу, це не може бути, бо я розумію процес вдягання рукавичок.
І тут два варіанти. Ти або не працюєш медиком, тому що ти не можеш вдягнути ці рукавички, і це факт. Або, ну, ти нівелюєш техніку безпеки і працюєш без рукавичок, але, ну, який ти тоді професіонал, в мене до тебе запитання. А з іншого боку, є дівчата, які просто виглядають охайно і слідкують за собою, і в них чисті руки, в них чисте обличчя. Там, як в нас, наприклад, ну, щоб були хоч якісь спогади, ми раз на тиждень робили певну фотосесію з екіпажем. Ну, зрозуміло, що для фотографій, да, я брала отой єдиний тональний, який я з собою взяла, один спонжик і одна туш. Це все, що було в моїй косметичці, щоб на цих фотографіях виглядати, ну, хоча б як людина. В багатьох оця картинка Друга світова війна, оці про, про, проросійські, російські пропагандистські фільми, де вони там всі в бруді і не мають що вдіти, не мають що взути, і в них досі є ця картинка в голові в багатьох, і тому вони не приймають іншу картинку, інший світогляд. Естетика. Десь щось має бути красиве. І класно, коли ще й в тебе на це є там час і можливості.
А в інтерв'ю Радіо Свобода ти сказала, що після війни у нас почнеться найбільша боротьба з самих собою. Поясни.
І тут все просто, це закодовано в, в, один, в одне просте явище під назвою Пе Те Ес Ер. <laughs> Як людина, яка двічі, які двічі його діагностовувала, я прям розумію, про що я говорю. Тому що, на своєму прикладі скажу, поки триває війна, поки ти на адреналіні через вимогу часу, дуже багато емоцій і почуттів себе просто нівелюєш. У нас в колі часто побутує фраза «оплакувати будемо після війни». А психотерапевти кажуть, що людина має виплакати своє горе. А ти цього не робиш. І в тебе просто оця вся енергія, оцей весь супернегативний запас всього всередині тебе, він дуже сильно накопичується. І потім вилазить, ну, дуже потужними побочками. В нас немає статистики е, самогубств серед ветеранів. Вона просто входить в загальну статистику. Але якби сісти це дослідити, і я боюся навіть уявити, що буде після війни, коли люди почнуть осягати все те, що з ними сталося, все те, що вони пережили, все, що вони втратили, їх просто з головою нахлинуть найжахливіші, найстрашніші історії. І хтось з тим зможе впоратися, хтось ні. Тому я й кажу про те, що війна – це ще не найгірше. По-перше, ти не знаєш, як після війни знову повернутися в цей світ, в якому цієї війни немає. Бо ти, ну, ти звик до цього банального і простого вижити. Багато кому не вдасться впоратися з нахливом емоцій і цим посттравматичним стресовим розладом, який з ними зіткнеться. Бо робота з Пе Те Ес Ером – це нелегко. Багато хто намагається забути все, що з ним відбулося, не пам'ятати нічого.
Але що ж з тобою відбувається, щось з тобою не так, що ти бачиш, що ти там стаєш агресивним, наприклад, чи ти не можеш спати, не можеш їсти, ти йдеш на терапію. А терапія починає витягувати з самого нутра твого, витягувати все найгірше, що є в тобі і що було з тобою. Відповідно, терапія – це теж процес, який не кожен може пройти. Я колись два рази починала, два рази кидала, і тільки на третій раз мені вдалося. Ну, типу, це теж те, що входить в це поняття боротися з самим собою, боротися зі своїми слабкостями, боротися зі своїми страхами, боротися зі своїми спогадами, боротися з тим, що ти не можеш знайти собі місце в цьому світі. Супер-мега багато індивідуальних воєн, які будуть відбуватися буквально у вимірі одного маленького всесвіту, тобто в одному індивідуумі. Це буде невелика війна, яку ми проживаємо зараз, це будуть отакі маленькі локальні війни. І це буде суперскладно, це може відбитися на тому, як живе соціум загалом. Тому що зламаний, травмований соціум – це теж черговий виклик насправді. Багато повоєнних країн е, потребували дуже багато років для того, щоб відновитися. Не тільки там економіка якась, так, не тільки там просто якісь руйнування. Соціум сам по собі травмований. Здоровий соціум може побудувати суспільство. Зламаний соціум, на жаль, не зможе побудувати якусь сильну структуру. На це знадобиться дуже багато часу, ресурсу, і це буде ще одна боротьба за наше майбутнє. З цим треба працювати насправді вже зараз, тому що вже багато хто повернувся і не може повернутися назад у військо. В них вже зараз відбувається ця війна з самими собою, і їм вже зараз потрібні програми і ті, хто зможе їх підтримати. Їх, на жаль, в нас зараз не так і багато, і виходить, що ти просто в багатьох моментах один на один. Сам зі своїм горем і зі своєю бідою. Маючи досвід і війни, і П Т С, і, ну, типу, і терапії, я можу сказати, що на війні не так погано, як тоді, коли ти опиняєшся один в закритій кімнаті, навколо тебе нічого не відбувається, нікого немає, в тебе нарешті настає хвилина спокою, коли ти можеш отак сісти, подивитись в потолок, потолок і такий, типу, ого! Бо ти супер-мега починаєш згадувати все, що з тобою сталося, от прям аналізувати. І в цей момент стає дуже погано. Під час обстрілів не так погано, як в цей момент.
Ти погоджуєшся з тезою, що практично в кожного військового є Пе Те Ес Ер? Чи все ж таки це складний психіатричний діагноз, який повинен поставити фаховий психіатр і психотерапевт?
Так, абсолютно так, тому що не всі військові, знову ж таки, ми маємо на сьогодні досвід американський, хоча він і не ідентичний тому досвіду, який є в нас, бо там все-таки війна була на інш... на території взагалі іншої країни, тобто все суспільство спільно не переживало один досвід. Згідно з їхньою статистикою, не кожен військовий має посттравматичний стресовий розлад. Так само, як і в нас, не кожен військовий його матиме об'єктивно, тому що не кожен бачив війну, як там умовно там може бачити цю війну людина в окопі. Бо хтось взагалі там працює в штабі. Ну, ну типу, Там теж може бути стресовий розлад, але він може бути іншим, а ще його може не бути взагалі. Тобто військовий військовому рознь, наслідки теж абсолютно можуть бути різні. Деякі взагалі супер-мега люди, які вміють перетравлювати все, що з ними сталося, вже на, ну, типу, прямо на місці. От я цьому навчилася після терапії, коли я вже перестала відкладати щось на потім. Я вже така, так, нам треба поплакати, ми поплачемо. Мені треба покричати, я покричу. Мені треба вийти на полігон, зайнятися сомалійською стрільбою, щоб весь свій гнів випустити. Я це зроблю. І я вже можу на місці з цим справлятись. Тобто, я, ну, типу, є люди, які теж це вміють уже. І це суперкрутий навик. Я вважаю, що це прям суперсила, яку треба мати.
Ти стала прообразом для лего-моделі української парамедикині. Що ти відчувала?
Ну, це був, типу, шок, тому що нас всього троє прям вибрали для того, щоб вони стали оцим от прообразом, який навіть зараз продовжує там подорожувати на різних виставках і в Європі, і в Америці. Ну, типу, це дуже приємне відчуття з одного боку, з іншого, це ніби як якийсь певний символ того, що для когось я можу бути якоюсь рольовою моделлю. І це супер відповідальність. І намагаюся, ну, намагаюся до сьогоднішнього дня зважувати, не завжди виходить, але я намагаюся зважувати, що я кажу, що я демонструю цьому світу, які наративи я просуваю.
Я тут тебе дуже добре розумію, і насправді це мега високий рівень відповідальності з твого боку. У нас настільки зараз агресивне середовище, що що б ти не сказала і як би ти не прокоментувала якусь ситуацію, все одно люди поділяться на декілька блоків. Ну, зазвичай це два, за та проти. Хтось ще буде нейтрально, який не визначився, але точно набіжить ціла купа людей, які будуть тебе в чомусь звинувачувати. Як часто ти з цим зіштовхуєшся і чи є в тебе така штука, що ти, наприклад, щось написала, і ти розумієш, що це досить так, так, ну, сміливо написаний пост, текст, і ти собі приділяєш певну кількість часу, щоб подумати, чи варто це публікувати, чи ні?
У мене буває, що я пишу допис, а потім або його видаляю, або взагалі не публікую, тому що я згадую про те, що я, я не просто я. Тобто я не індивідуальність, яка має свою думку і позицію, я людина, яка задіяна в роботі сил оборони, і є речі, про які я не повинна говорити, тому що, типу, користь від цього буде меншою, аніж шкода. Є речі, типу, які я там вважаю банально зрозумілими. Для мене було супер дикістю в двадцять другому році, коли я бачила на просторах інтернету коментарі про те, що деякі міста і деякі люди Самі винні в тому, що з ними сталося, і вони заслужили на те, що з ними сталося. Бо вони щось неправильно колись зробили. Що Маріуполь заслужив на те, що з ним відбулося, що там Буча заслужила. Тому що ті люди, вибачте, проголосували не так. Я написала, здавалося б, коментар, який, ну, типу, який має зрозуміти кожен, що вас зараз буквально намагаються знищити всіх під корінь. Всі розуміють, що є, типу, два варіанти розвитку подій. Ми або переможемо, або якщо переможуть нас, половину розстріляють, половину заженуть в армію, щоб воювати з країнами НАТО, як чорножупанників заганяв Жуков колись. І я тоді, типу, і написала свою думку, що не можна говорити про те, що хтось цього заслужив, бо щось не так зробив, як вам хотілося б. Ці люди однозначно не заслуговували на смерть, бо вони вибрали Україну, вони лишалися в Україні, вони були громадянами України. Не мо-, ну, типу, вони пережили жахливий акт знущання і зґвалтування їх як суспільства. Але замість того, щоб побачити, типу, що дати права, я побачила супербагато коментарів про те, що, може, і я заслужила чогось такого. Тому що я теж зробила щось, що їм не подобається, а ще, може, я підтримую тих, хто зробив щось, що їм не подобається. В Бучі не вибирали по принципу вести на розстріл людей, хто за кого голосував. В Бучі просто брали, вели і розстрілювали, і скидали десь в підвали і в землю. Так само буде і з усіма іншими. Я не знаю, на що сподіваються ті, хто хейтить цих людей. І прям, ну, це те, про що треба далі говорити і далі комунікувати.
Можеш продовжити тезу «Бути українцем – це»?
Це кожного свого дня прокидатися і вчитися бути українцем. Бо це нелегко. Типу, паспорт, громадянство нічого тобі не дає. Навіть генетика тобі нічого не дасть. Бути українцем – це реально вчитися кожного дня бути сміливим, бути відважним, бути стійким, вчитися не сратися, а єднатися, вчитися на прикладі історії, чого нам варто робити, а чого не варто повторювати. Вчитися кожного дня бути кращими, бути розумнішими, бути, типу, більш сильнішими до всіх викликів, які є навколо. Кожного дня вчитися згадувати і, не знаю, там, поширювати інформацію про свою культуру, про свою історію, про акти злочину, які здійснювалися проти твого народу. Це кожен день справді клопітка робота. Не можна просто прийти, дати паспорт і сказати «я українець». Це трохи, ну, типу, в моїй уяві це трохи більш глибокий комплекс. Щоб залишатися не просто там етнічною групою, а бути нацією, кожного дня треба вчитися бути тим, хто ти є. Якось так.
Я тобі хочу подякувати за цю дуже глибоку змістовну розмову, за те, що ти погодилась на це інтерв'ю і знайшла час. І дякую тобі за те, що ти робиш і як ти робиш.
Дякую.
Якщо дозволиш, я тебе обійму.
Так, да, звичайно, можна.
У мене є така традиція.
Якщо хтось спитає, чи є сенс продовжувати цю роботу, я вам скажу сто відсотків, що так. Тому що наша робота – це рятувати життя людей. А це найдорожче і найцінніше, що у нас є.